Вітаю! В ефірі програма CityNews. Проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочнемо з воєнної ситуації в області. Межівську громаду Дніпропетровщини, яка розташована в п'ятдесяти кілометрах від Покровська на Донеччині, Міністерство реінтеграції внесло до переліку територій можливих бойових дій. Про це повідомив селищний голова Володимир Зражевський. На Суспільне Дніпро вийшов сюжет стосовно ситуації в громаді, яка розташована чи не найближче до бойових дій.
Межівську громаду Дніпропетровщини, що на кордоні з Донеччиною, Міністерство реінтеграції десятого вересня включило у перелік територій можливих бойових дій. Про це повідомив селищний голова Володимир Зражевський. Межівська громада входила до цього списку у перші місяці повномасштабного вторгнення. Тоді закривалися банки, не було доступу до реєстрів, відтак не могли надавати значну частину адмінпослуг, розповідає голова сільради. Цього разу таких обмежень немає.
Цей статус громади на сьогоднішній день дозволяє нам працювати повноцінно. Нічого не змінилося абсолютно. Мета була одна – покращити соціальну підтримку людей в нашій громаді, тому що вони дійсно цього потребують.
Тепер в громаді отримуватимуть пільги та дотації від держави. Зокрема, місцеві жителі можуть подати заяву на грошову допомогу – двадцять одну тисячу гривень на придбання твердого палива. Її надають тільки жителям прифронтових територій. шістдесятидев'ятирічна Ніна прийшла до ЦНАПу, аби оформити для себе.
На три тисячі пенсії я не можу купити. Сім з половиною тисяч тонн вугілля. Це скільки хоча б мінімум три-чотири тонни мені угля треба купити, та плюс дрова.
У громаді поки не посилюють комендантську годину, каже селищний голова. Не запроваджують інші додаткові заходи безпеки. Аптеки, магазини, транспорт, соціальні та комунальні служби продовжують працювати у звичному режимі.
Нічого не змінилося, все так, як і було. Все так і залишилось.
Ми працюємо так, як працювали. Все в нас на тому рівні, як було до війни, під час війни і на даний момент ми працюємо так, як і є, стандартно, нічого не змінюємо.
У громаді вісім шкіл, п'ять з яких працює у змішаному форматі. Директорка Межівського ліцею Валентина розповідає, більшість батьків надає перевагу змішаному навчанню. Із входженням до зони бойових дій ситуація не змінилась.
Коли діти тут і лунає повітряна тривога, вчитель виводить дітей до укриття. В укритті створені зони, робочі зони, і одночасно займається десь тридцять-тридцять п'ять дітей.
Мешканці Межової не відчули жодних змін. До відлуння вибухів з Донеччини вже давно звикли, каже місцева жителька Тетяна.
Да, чути вибухи, там я чула, бехкало. Не хочеться бросати свої домівки, десь їхати, як будуть стріляти.
У мене й козочки, мені жалко все бросати. І в мене онучатка маленькі.
Якщо буде дуже скрутно, вже побачимо, що нас, нам загрожує небезпека, що почнуться обстріли, будемо кудись, звісно, кудись будемо виїжджати.
Якщо жителі громади захочуть евакуюватися, їм нададуть статус В П О. Наразі Межівська сільрада отримала розпорядження про внесення громади до переліку територій можливих бойових дій, каже селищний голова. За його словами, наказ набуде чинності після оприлюднення на офіційному сайті Мінреінтеграції. На це очікує найближчим часом.
Цього тижня на Дніпропетровщині сталася чи не найбільша пожежа в екосистемах за теплу пору року. На сайті телеканалу D один з'явилася публікація: на Дніпропетровщині через лісову пожежу перекрито дорогу Т нуль один чотирнадцять поблизу селища Єлизаветівка. Для запобігання надзвичайної ситуації поліція тимчасово перекрила дорогу поблизу селища на Дніпропетровщині, де спалахнула лісова пожежа. Поліцейські забезпечують регулювання дорожнього руху для об'їзду небезпечної ділянки дороги. На місці працювали правоохоронці. Працівники Д С Н С приборкували пожежу, яка виникла у лісових масивах району. Через пориви вітру загоряння довго не вщухало. Згодом з'явилася інформація, що рух на даній ділянці відновили. Детальніше по ліквідації наслідків пожежі поінформував начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Таки на лінію сто один поступило понад сто вісімдесят телефонних дзвінків щодо пожеж в екосистемі. Все це ускладнюється погодними умовами. Вогні сьогодні було понад триста гектарів землі. Пожежа сьогодні охопила три будівлі, один автомобіль, легко поранена одна людина, але теж точно в лікарню він не звертався. Хотілося б в першу чергу подякувати нашим рятувальникам, співробітникам Національної поліції, лісникам, комунальним службам, які всі долучились до гасіння цього. Маємо змогу зараз звернутися до місцевих мешканців для того, щоб берегли все-таки екосистему. Зовнішнього ворога у нас і так вистачає.
Сьогодні для, для ліквідації наслідків пожеж в екосистемах та лісах було задіяно тільки від е, служби Де Ес Ен Ес області більше тисячі рятувальників і більше ста сімдесяти одиниць техніки. Це єдина складність е, відсутність вододжерел і сильний вітер. На вечір завжди вітер стихає, і це нам дає можливість локалізувати.
Міська влада програла громадськості ще один суд по генплану Дніпра. Суд зобов'язав міську раду Дніпра відобразити додаткову інформацію у генеральному плані розвитку міста. Про це телеканал D один дізнався з допису у Фейсбуці керівника організації «Платформа «Громадський контроль» Дениса Селіна. Виграли суд першої інстанції, та наразі суд зобов'язав міську раду відобразити на генплані міста зелені, блакитні й червоні лінії, повідомив Денис Селін. Зелені лінії обмежують парки, ліси, рекреаційні зони від забудови. Блакитні лінії регулює висоту забудов, червоні лінії – межі забудови.
Втім, Денис Селін впевнений, що міськрада буде оскаржувати судове рішення у апеляційній інстанції. У соціальних мережах люди активно цікавляться ситуацією з дитячими садками у Дніпрі. Наступний допис опублікувала у соціальній мережі Дніпро Оперативний.
Доброго дня! Чи є можливість підняти питання стосовно роботи дитячих садочків в Дніпрі? Я діючий військовий, знаходжусь безвиїзно далеко від дому. Дитині в жовтні виповнюється три роки. Жінка хоче йти працювати, але не може, тому що в нашому місті дитячі садочки працюють з восьмої тридцять до дванадцятої тридцять. Доводиться вишукувати можливість продовжити декрет. Просте питання. Кривий Ріг набагато ближче до ел бе зе, лінії бойових зіткнень. Але там у батьків є можливість відвести дитину на цілий день в дитячий садочок та йти працювати, а в Дніпрі немає. Якщо потрібно, можу перекинути відписку від Дніпровської міської ради на мою скаргу в Міносвіти. Це все виглядає як нормальна тема-схема між міськрадою та приватними дитячими садочками, які працюють повний день.
Тим часом Дніпровська міська рада виділила ще півтора мільйони гривень на самопіар. На цей раз виділили півтора мільйони гривень. Переможець, ой як несподівано, газета «Наше місто». Пишуть у соціальній мережі Телеграм на ресурсі Дніпро Оперативний. Нагадаємо, у бюджет дві тисячі двадцять четвертого року філатовці заклали скромних двадцять п'ять мільйонів гривень. Потім вирішили не скромничати і зайняли непочесне перше місце серед міськрад України за самопіар з сумою аж у понад сорок шість мільйонів гривень. А це ще навіть не кінець року. Там, можливо, знайдеться зайвих пару лямчиків на цькування місцевих активістів, підсумовують на Дніпро Оперативний. На тлі цих витрат навчальні заклади обласного центру не забезпечені речами, які, здавалося б, повинні бути за замовчуванням. Допис від Дніпро Оперативний, який поширюють сюжет одинадцятого каналу. Матеріал має наступну назву. «До завершення війни нічого не робитимуть». Міська влада Дніпра відповіла на питання про стан шкільних вбиралень.
Без перестінок, з розбитими бачками та відсутністю накладок на туалети. Це двадцять четвертий рік, а на фото вбиральня однієї зі шкіл Дніпра. Скандал з відкритими вбиральнями, що буквально прокотився усією Україною, стався тут, в сто двадцять першій школі Дніпра. Ще раз подивіться на раніше зроблені світлини. Жодних перегородок, приватності і навіть елементарних засобів гігієни. Батьки буквально шоковані, умови для їхніх дітей просто ганебні, а діти соромляться ходити до туалетів. В мережі пишуть, санвузли не ремонтували вже років з двадцять.
У моєї дитини, у старшої, є така, як не проблема, вона не хоче туди ходити, тобто вона терпить і ходить, ну, додому.
Після шаленого резонансу у школі таки взялись виправляти ситуацію. Правда, кардинально нічого не змінилось.
Ми самотужки, бачите, встановили такого плану перегородки. Наш вчитель трудового навчання зробив.
Щоправда, говорить директорка, одна кабінка з дверима таки існує.
Вона і була раніше.
Тобто дитина може зайти, зачинитися і все. Ці ми вже добу... тобто ця була, ці ми вже доробили самотужки.
Та зрештою директорка і сама констатує, умови ну зовсім непридатні для школярів. Каже, ще декілька років тому разом із батьками звертались до мерії і техвідділу з проханням провести ремонти. І таки домоглись свого. Вже навіть проєкт був розроблений.
Влітку двадцять другого року нам мали зробити вже туалети, капітальний ремонт усіх туалетів і плюс повністю їдальня, і з туалетів нам ще мали зробити окремий туалет для діток з О П. Ну, так як розпочалася війна, то на капітальні ремонти зараз немає фінансування, вони наразі не проводяться. І таким чином ми поки в очікуванні.
Після того, як шокуючі світлини зі сто двадцять першої школи облетіли соцмережі, батьки масово почали скаржитись. Через туалети ганьби діти страждають в багатьох школах. Що ж кажуть в міськраді на ці скарги, звітують, до двадцять другого року ремонти проводили за планом. Через війну заплановане скасували. Гроші перерозподілили на відновлення освітніх закладів після російських атак. Врешті в мерії прямим текстом кажуть, до завершення війни нічого не робитимуть.
Цього тижня у Дніпрі сталося багато Д Т П. Так, на інформаторі з'явилося ряд публікацій. У Самарському районі Дніпра водій «Сузукі» прямо перед патрульними проїхав на червоний сигнал світлофора. Виявилося, що тридцятисемирічний чоловік сів за кермо п'яним, порушника зупинили. Чоловік пройшов освічування за допомогою приладу «Драгер». Він показав нуль двадцять дев'ять проміле алкоголю в крові водія. Також з'ясувалось, що він не отримував водійське посвідчення. На громадянина склали протокол за керування у стані сп'яніння та постанову за керування транспортним засобом особою, яка не має права керування. Місцевого жителя відсторонили від керування авто. Ну а на Сонячній набережній сталася аварія. Тут вантажівка перекинулась на дах. На місці працювали правоохоронці. Усі обставини встановлюють слідчі з Д Т П.
Ми знаходимося у Дніпрі на Сонячній набережній. Тут вантажівка перекинулась на дах. На місці працюють правоохоронці. За словами патрульних, постраждав водій.
Також у Дніпрі на перехресті вулиць Степана Бандери та Антоновича сталася аварія. Дорогу тут не поділили Кіа, Субару та Бейк. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працювали правоохоронці. Вони з'ясовували усі деталі інциденту.
Ми знаходимось у місті Дніпро на перехресті вулиці Степана Бандери та Антоновича. Як можна помітити, тут сталася аварія за участі трьох автівок. Тут дорогу не поділили Субару, Кіа та Бік. Наразі на місці працюють поліцейські, вони з'ясовують усі деталі інциденту. За попередньою інформацією, аварія обійшлась без постраждалих.
Наразі зайнята смуга, тож по вулиці Степана Бандери у напрямку Юрія Савченка рух ускладнений. Враховуйте цю інформацію під час планування поїздок містом.
Новини спорту. На Дніпропетровщині урочисто привітали з поверненням додому олімпійців і паралімпійців, тих, хто брав участь у головних змаганнях чотириріччя, і тих, хто привіз з Парижа медалі.
Ця зустріч зігріла сяйвом медалей та добрим словом. Подякував нашим за емоції, які вони подарували своїми виступами, за кожну нагороду, кожне сходження на п'єдестал пошани, за гімн України, який лунав на весь світ, і наш прапор в небі над Парижем, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Серед присутніх виявилася іменинниця з днем народження, проскандували паралімпійській легенді легкоатлетці Оксані Ботурчук. Згадали найяскравіші моменти головних змагань чотириріччя. Олімпійська призерка Лондона Анна Рижикова поділилася враженнями від ігор в Парижі. Каже, панувала класна атмосфера, хоча й українській збірній було складно морально, бо на батьківщині війна. Легкоатлетка розповіла, що завершила сезон і буквально днями приїхала додому. Готуватиметься до наступних стартів.
Приємно, що в області велика увага приділяється спорту. Це запорука здорової нації. Сподіваюсь, що ми будемо тільки розвиватися в цьому напрямку, залучатимемо більше дітей до занять, сказала Анна Рижикова.
Параплавчиня Ірина Пойда здобула у Парижі три медалі – дві срібні в особистій програмі і бронзову в естафеті.
Кожен спортсмен мріє про олімпійські нагороди. Я щаслива, що в мене вийшло, та ще й одразу тричі. Чесно кажучи, сама не очікувала такого результату. Здавалося, що можу тільки мріяти про це. Поділилася враженнями Ірина.
Олімпійці області привезли зі столиці Франції дві медалі. На рахунку паралімпійців вісімнадцять нагород. Вітаємо наших чемпіонів, призерів та учасників з гідним виступом на головній спортивній події чотириріччя. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела. Слідкуйте за нами у соціальних мережах YouTube та Facebook. Побачимось на телеканалі D один.